Головним досягненням всієї, я вважаю, всієї України є те, що ми змогли вибудувати чітку, стабільну систему влади в Україні, яка базується на трьох гілках. Це президент, це прем'єр-міністр і уряд, і це Верховна Рада. Да, на жаль, може не весь уряд, бо деяких міністрів є багато запитань. Да, не вся Верховна Рада і, на жаль, навіть не вся коаліція. Але стійка більшість є, тому президент дає завдання, уряд розробляє політику економічну, військову, оборонну, Верховна Рада приймає закони. Що дала Україні така стійка система влади? Вона зберегла державу Україну. Бо якщо б не було чіткої влади, якщо б не було чіткого реагування на всі ті виклики, які на сьогоднішній день є в суспільстві, то це для кого, ні для кого вже не секрет. І ці дані будуть офіційно опубліковані, що по планам Росії їх танки повинні були вже бути десь під Львовом на сьогоднішній день. На щастя, їх там нема. Ми зупинили агресію. Ця система влади домоглась того, що в світі вперше за часи історії України сформувалася потужна проукраїнська коаліція. В цю коаліцію входять практично всі провідні країни світу. Ця коаліція дипломатичними зусиллями знов-таки дала по рукам російському агресору. Ця коаліція надає потужну фінансову допомогу Україні і буде надавати її надалі. Ця коаліція підтримує, міжнародна коаліція, підтримує всі дії України на міжнародній арені. І що саме головне, чіткі дії системи влади в Україні не дозволили розхитати внутрішню суспільно-політичну ситуацію. А було багато бажаючих. І події останніх днів це доводять. Дивіться, що відбувалося. Спочатку потужна інформаційна кампанія, звинувачування уряду, президента, деяких депутатів Верховної Ради, потім війна олігархів, потім чітко сплановані і профінансовані така собі хвиля народного гніву. Це все не просто так. Це все було сплановано, підготовлено, бо це був ще один план, там, чи це, чи де, чи якийсь же є Росії, для того, щоб Україна втратила свою незалежність. І втратила саме знутрі свою незалежність. Тобто розхитати ситуацію, нова революція, новий Майдан, нова влада.
Цю ситуацію можна, ту, що вони намагалися зробити, можна описати дуже просто. Сказати, це ситуація 2005. Чому 2005? Ми пам'ятаємо 2005 рік, коли теж був Майдан, коли була перемога демократичних сил, і чим все закінчилось? Протистояння прем'єра і президента, недієздатна Верховна Рада, реванш Януковича і його команди, Янукович знову став прем'єр-міністром. На сьогоднішній день в нашій команді, кажу в нашій, бо Верховна Рада і ми, депутати, теж, я вважаю, входимо в цю команду, уряд, прем'єр, Верховна Рада, ми змогли зберегти те, що у нас було, зберегти нашу єдність, зберегти взаємопорозуміння між усіма гілками влади. І нема ніякого конфлікту між президентом і урядом, між прем'єр-міністром та парламентом. Ми всі працюємо на благо України. Останнє голосування в парламенті це довели. Навіть такий складний закон, антиолігархічний закон, який називають в народі законом про Укрнафту, він і те набрав 275 голосів.